Вітаю вас, любі друзі, пані та панове і молоді нащадки. Наближається велике свято, і я хочу поділитися з вами набутим досвідом, як малювати писанки. Для початку справи нам необхідна іконка і свічка, тому що з молитвою кожна справа розвивається більш успішно. Що ми зробимо на початку? Ми візьмемо краще біле яєчко, біленьке, гарненьке, світленьке. І зануримо яєчко кімнатної температури водичку, розбавлену з оцтом, і провернемо для того, щоб його обезжирити. Після цього ми підготуємо наш важливий інструмент. Це писачок і дірокол. Дірокольчиком саме ми зробимо дві дірочки в яєчку. Одна дірочка буде з носика, а інша на зворотньому боці. Потім через дірочку в носику ми видуваємо жовток у мисочку, і в нас буде майбутній омлет. Потім ми маємо маленьку гранулку віску занурити. До речі, це спеціальний віск, чорний для малювання писанок. Ми занурюємо його у писанку, у чашечку писачка і підносимо на розігрів до свічечки. Коли воно розогрівається, віск може виливатися та малювати по яєчку. Який візерунок ви будете малювати, залежить саме від вас. А потім ми фарбуємо натуральним фарбником або барвник для писанок. Кольоровий, воно може бути різноманітного, червоного, жовтого, блакитного кольору. І не забувайте, що кожен колір щось означає, щось важливе для нашої культури. Є натуральний фарбник. Це цибулька ешалот, кримська цибулка, це шубка від цибулинки, а це українська з рідної землі. Так ось, ви саме обираєте, і це особисто ваша фантазія, яка крашенка у вас виявиться наприкінці фарбування. Я бажаю вам успіхів, долучайте до цієї справи всю-всю родину і проводьте час разом. Це гарний сімейний досвід і чудова українська традиція. Я вам бажаю гарних, чудових сімейних свят.